Якщо говорити про кошти, про надходження, то я думаю, що ми знаємо, що на сьогоднішній день, я точно не пам'ятаю ціну, але я, я думаю, що якщо експортувати, там самі розробити законопроект, потім держава сама експортує, наприклад, той камінь, так? І якщо таким чином це зробити, то я думаю, що взагалі, ну, на Рівненщині однозначно не буде питань з фінансуванням. Я думаю, що можна говорити, наприклад, там Арабські Емірати є, да? Там, де всі дуже, дуже багато живуть. То так само, якби всі будуть багато жити і на Рівненщині.
Ну, це які порядки сум?
Я підраховував так собі, ну, приблизно. По-перше, там, наскільки я володію інформацією, є залежів, залежів на мільярди доларів. Так, ми говоримо про мільярди доларів. Взагалі ця проблема вже тягнеться дуже-дуже довго. Так думаю, не один десяток років. Так, вона там, так розумію, десь з дев'яносто сьомого чи з дев'яносто восьмого року почала. Чого воно не легалізовується? Чого не приймається закон? Ну, це вже друге питання.
Ну, у вас є на нього якась відповідь?
Можливо, це комусь вигідно, да? Така ситуація.
Кому?
Кому це вигідно? Ну, я не знаю, можливо, якісь інтереси там в Верховній Раді в ті самі є, да? Якщо це не приймає Верховна. Можливо, ну, така пасивність, ну, якби депутатів, які завжди представляють Рівненщину. Ну, тому що е, це важливе питання, насправді, його треба вирішити. І я вважаю взагалі, що якщо щось треба вирішити і хочеш, то ти його вирішиш.